Вітаю! двадцята нуль нуль в ефірі програма «Очі» і ми готові розповісти вам оперативну чесну інформацію. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Військові в ролі вчителів. Перші уроки у львівських школах учням провели учасники АТО та волонтери.
Нам потрібна заміна.
На шкільному подвір'ї завалилось дерево.
Дерево і двійчатка, одне відкололося.
Планує змінювати Конституцію у свої дев'яносто.
Ми пропонуємо двохпалатний парламент.
До знань з патріотичним запалом. Уже традиційно першого вересня замість шкільної форми львівські дітлахи одягають вишиванки, приносять державну символіку. А цьогоріч замість того, щоб купувати для вчителів квіти, допомогли війську. Незвичайним був і перший урок. У багатьох навчальних закладах його проводили учасники АТО та волонтери. Про що говорили, знає Тетяна Діяк.
Попри спеку, свято першого дзвоника у дев'яносто шостій школі провели просто неба. На подвір'ї Альма-Матер, немов у етнографічному музеї. Усі від першачків до старшокласників у вишиванках.
Сьогодні велике свято для багатьох учнів, і я вирішила от як на свято вдягнути вишиванку.
Тому що я патріот своєї країни.
Ти показуєш, що ти українець, і в тебе сьогодні якийсь непростий день.
Після дзвінка на урок зібралися не лише школярі, а й почесні гості. Військовослужбовець Петро, який на передовій був не раз, у молодому поколінні бачить майбутню заміну.
І залізо, і алмази, все зношується, правильно? Так само і людські резерви, вони теж і броня ізношується, і люди ізношуються, і закінчуються. От. Тому нам потрібна заміна.
А от Лідія Чупляк сьогодні вперше за декілька років повернулася до рідної школи. Спочатку жінка допомагала військовим на передовій, нині у тилу займається реабілітацією поранених. Однією із її підопічних є волонтерка з Луганська. Минулого року вона підірвалася на гранаті. Вижила, тепер звикає жити без ніг.
Нас було троє. Жінка сразу насмерть, така як я, теж сорок два тоді роки, роки. А хлопчик був з нами, мій зять Саша, його чудом, як йому сказали, ти не тільки в рубашці, а в бронежилеті родився. І оце рік, благодаря оцим всім волонтерам, які я навіть не дуже бада-, бажала, що в мене буде таке тепер життя, і в Австрію відправили на реабілітацію.
Допомогти тут, аби легше було там. Чимало учнів на свято першого дзвоника прийшли без букетів. Виділені на квіти кошти пожертвували військовим. Також збиратимуть й продукти.
Батьки долучалися лише коштами, вони кидали їх в скриньку, яка є опечатана. Завтра, післязавтра, до кінця тижня. У кожному класі буде відповідний збірний пункт, де ми будемо збирати одяг, речі, від потрібні для воїнів АТО.
Кошти та наповнені продуктами коробки передадуть волонтерам. А наступного тижня презент від школярів повезуть на схід. Тетяна Дієк, Павло Замрій, програма «Очі на Львів ТБ».
Обережно аварійні дерева. У Львові черговий небезпечний креслань завалився поблизу місцевої школи на вулиці Ольги Бесараб, три. Пригода сталася відразу після святкової лінійки, коли учні вже повертались зі школи. При падінні дерево суттєво пошкодило лінію енергопостачання. На щастя, ані перехожі, ані автівки, припарковані поблизу, не постраждали. Аварійне дерево впало прямо на проїжджу частину та заблокувало рух автомобілів. Стовбур протаранив металевий паркан школи, зачепив і дроти, що забезпечували освітлення вулиці. До речі, вони були ще під напругою. На щастя, на місце пригоди вчасно прибули поліцейські, які обмежували потік перехожих. Комунальники кажуть, дерево молоде, однак росте на схилі. Це і могло стати причиною того, що стовбур тріснув. Наразі працівники спилюють дерево.
Та дерево двійчатка, одне відкололося внизу, воно двійчатки. Відкололося, друге, друге вже під тою вагою пішло собі, просто сперлося. Тут, тут не винити нема нікого, тому що ну, тут є на схилі. І живе дерево зрізати, це теж якісь.
Нижче, от де вишка стоїть, чуть-чуть нижче, де впало дерево. Стояла моя машина. Машину би погнуло добре. Ремонт би був нормальний.
п'ятдесят п'ять тисяч абітурієнтів, а це найбільша кількість в Україні, хотіли навчатись у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Конкурс був шалений. Відтак розпочали новий навчальний марафон лише чотири тисячі першокурсників. Сьогодні ці щасливці офіційно стали студентами і отримали свої заліковки.
Шанувати і примножувати славні традиції університету. Присягаю!
Бути відданим Україні і гідним високого звання студента обіцяють новоспечені першокурсники своїм батькам та викладачам. Одразу після присяги з рук ректора отримують залікові книжки. У Франковому виші дотримуються традицій посвяти найдавніших європейських університетів. Цьогоріч Львівський університет став найбільш бажаним вишем України. Обігнав у рейтингу навіть Київський Шевченка. Тож більшість батьків досі не вірять, що боротьба позаду, а їхня дитина нарешті першокурсник.
Сама компанія була така невизначена на протязі всього часу практично, але в загальному закінчення хороше. Ми поступили, будемо навчатися.
Це хороша, якісна європейська освіта. І це була мрія нашої дочки, і мрія в неї здійснилася, ми за неї дуже раді.
Мрія здійснилась і у Дмитра. До Львова хлопець приїхав з Донеччини.
Мрію вже давно, ще тоді, коли я
Залишивши рідних, уже призвичаються до нової домівки – кімнати у гуртожитку.
Щодо вступу не було ніяких знижок. Е, При зарахуванні до е, гуртожитка, то, здається, першочергове зарахування було для таких, як я.
Змінився контингент першокурсника Львівського університету. Якщо це в основному були е, молодь, юнь, які закінчили школу у Львові і Львівській області, ну, вісімдесят відсотків, скажімо так, було раніше, то сьогоднішній перший курс – це більше сорок відсотків, е, це є школярі, випускники шкіл південного, півдня і сходу України.
Уже завтра новоспечені студенти відвідують свої перші лекції. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. перше вересня відсвяткували і за ґратами. Урочиста лінійка та дзвоник, який закликає на перший урок. Тут все як в школі, щоправда, немає першачків. Всім учням більше вісімнадцяти і навчання розпочинається лише з дев'ятого класу. Яким був шкільний день для в'язнів Львівської сорок восьмої виправної колонії, знає Олена Ровенчук.
Опісля першого дзвоника ув'язнені, як чемні школярі, крокують до своїх класів. Займає своє місце й Ростислав. Чоловік хвилюється, адже це його останній навчальний рік. Відтак обіцяє, матиме лише високі оцінки.
Буду старатися. Ви знаєте, колись я проживав там з дівчиною, в неї була дочка, і я її заохочив, вона приносила там дванадцять оцінок. Ну, я думаю, що щоб обрадувати їх, я також принесу хорошу оцінку.
У стінах виправного закладу ув'язнені можуть здобути не лише атестати, але й дипломи. Від сьогодні засуджений Олександр – студент вищого професійного училища, що при колонії. Чоловік хоче йти в ногу з часом, тому вчитиметься працювати за комп'ютером.
З комп'ютером не знайомий зовсім. Всі свої молоді роки провів в таких от установах. На даний момент є можливість, то чого би і ні. В країні все комп'ютеризовано. Я вважаю, що це мені і в подальшому пригодиться.
Працювати із учнями-тюремниками неважко, зізнаються вчителі, адже тут усі дисципліновані і головне, що не прогулюють.
Ми стараємося насамперед створити їм таку атмосферу, щоб вони відчували себе не як засуджені, не якісь відділені від суспільства люди, а щоб якраз на, на, на уроці відчували себе людьми, повноцінними громадянами.
Найбільше ув'язнені мріють про освіту оператора комп'ютерного набору або пекаря.
У нас працюють на комп'ютерах, навчаються і, як то кажуть, зараз на волі самі засуджені розуміють, що хто знає комп'ютер, тому легше буде десь там працевлаштуватися. Пекар, ну, йдуть в нас повністю набір зараз завершений на професію пекар. Набрано навіть було з надлишком.
Навчання у колонії триває рік. Після закінчення в'язні отримують звичайні атестати або дипломи, в яких не вказано, що випускник здобув освіту в стінах виправної колонії. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
На Львівщині згорів чоловік. Вчора через те, що палив траву, загинув житель села Стремільче. Ще одну жінку, яка намагалась загасити палаюче поле, шпиталізували із опіками обличчя та рук. За останній місяць жертвами від спалювання сухостою в області стали тринадцятеро людей. Лише за серпень рятувальники виїжджали на півтори тисячі викликів загоряння стерні. Горить здебільшого через необережність місцевих, які намагаються позбутись минулорічної зелені. Тож надзвичайники вирішили нагадати про правила безпеки та почали проводити профілактичні бесіди серед селян.
Ми застерігаємо, не спалюйте суху траву, адже це приносить дуже важкі наслідки. В першу чергу це продовжує онкохвороби, друге йдуть алергічні хвороби. У нас на сьогоднішній день загинуло шість людей і сім отримали травми зі спалювання сухої трави, під час спалювання сухої трави.
Музичну академію нагородили подякою за допомогу українським військовим. Особливу відзнаку за підтримку армійців львівські чиновники вручили ректорові Ігорю Пилатюку. Допомагають військовим у академії від початку бойових дій на Сході. Студенти неодноразово організовували благодійні концерти і таким чином збирали гроші для атовців. Задля благодійної мети молодим артистам допомагали і досвідчені колеги. Зокрема, нещодавно за участі солістів оперного театру відбулись доброчинні концерти Західною Україною. Та митці на досягнутому не зупиняються, зовсім скоро планують тур усією країною, зокрема, музичними подарунками потішать військових у прифронтовій зоні.
Зібралася група, можна сказати, волонтерів, які готові були працювати для того, щоб збирати коштів для потреб учасників АТО.
Цільові допомоги ми так працюємо і конкретним полкам, кон- конкретним дивізіям, конкретним воїнам, як те, що вони потребують. Ми збираємо і збирали, і будемо збирати постійно.
дев'яносто років сьогодні відзначає відомий український фізик та політичний діяч Ігор Юхновський. За плечима вченого декілька років роботи у парламенті. Він був співавтором декларації про державний суверенітет, а дев'яносто другого працював на посаді першого віце-прем'єр-міністра України. Вітання Ігор Юхновський почав приймати з самого ранку біля рідного Львівського університету імені Івана Франка, який закінчив ще п'ятдесят першого року. Науковець розповідає, почуває себе чудово, декілька днів тому навіть піднявся на найвищу українську вершину Говерлу. А вже невдовзі представить свій варіант нової конституції, аби таким чином допомогти сучасним політикам змінювати Україну.
Ми пропонуємо двохпалатний парламент із Сенатом і національними зборами, і Сенат створює регламенти роботи всіх владних структур держави і слідкує за їх виконанням.
Матеріали цього випуску уже на нашому сайті, адресу якого бачите на екрані. Дивіться програму «Очі» уже завтра о двадцятій нуль нуль.